ще один кацапольот більше нічого не зробить нам, це великий плюс, насправді. Там є ще кілька приємних новин, але я бачу, що вже ми маємо на зв'язку нашого гостя. Він усміхнений.
Так.
Так, він усміхнений. Це гарний знак.
Ну, слухай, я, Олег, привіт. Я отут вас лишу вдвох, тому що я хотів з ним привітатися і дочекався, думаю, послухаю новини. Я тут на Радіо Рома, Олег, привіт, привіт, видавай у нас там звук є, Олег.
Привіт, привіт, привіт.
О, слава Богу.
Бажаю здоров'я.
Я дуже, дуже радий бачити, тому що там читаю на Фейсбуці все, що ти пишеш. От дивись, в мене було Радіо Рома сьогодні, це інший формат, не інформаційний. Я там про Мустафу розказував, все, що знаю. А я пам'ятаю, що десь під постом якимось тебе запитав, а що Мустафа? Ну, ти там видав тираду, що Мустафа. Ти знаєш цю історію про відставку, що Мустафа обідився, що в Берлін не пустили. От ти, от, в принципі, Миколі Матвеєву, це наш новий колега, який працює сумлінно. У вас буде бесіда вже сам на сам, бо в мене рот не буде закриватися. Я так представляю гостей. Просто тобі раджу розказати і про Мустафу, що це за фрукт, passion, і про роботу ТЦК, тому що сьогодні це така, знаєш, резонансна тема, бо там в Одесі щось сталося, люди... Тобто три теми Мустафа, але це мало кого цікавить, окрім самого Мустафи, а це називається вже мастурбація. А от потім ТЦК – це гаряча тема, і відключення світла – це ще одна гаряча тема. Ну, тобто це люди точно на це реагують. Почніть з легенького, з десерту, з Мустафи, а я вас лишаю. Миколі я все надіслав, розказав.
Давай, успіхів.
Тебе радий бачити, сподіваюся, ти повернешся в Україну якось так, все.
Навзаєм. Скоро.
І ми розвірталізуємося нарешті, як я буду в Києві. Так, дякую. Вам гарного вечора, глядачі, ставте вподобайки, не забувайте насипати гроші на ЗСУ, нам на проєкт. Підписка на канал і дзвіночок – це ваша богоугодна справа. Успішного вам і цікавого етеру. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо пану Роману. Олеже, вітаю. Дякую за службу, честь. Пана Романа відправляємо вже дивитися нас поза ефіром.
Дякую.
Та військовослужбовець 112-ї бригади Олег Симороз. Олеже, ну, якщо вже запропонували з десерту, я не знаю, наскільки Мустафа Найєм може бути десертом, чи виглядати як десерт. У людини, яка міцно працює в громадському секторі, от що за гвалт? Як оцінити його? Ми домовилися з паном Романом, що в нас ця вечірня студія, вона така, ну, пристойна, щоб дітям можна було показувати. Тому, ну, можна говорити все, але зважаючи на те, що нас можуть дивитися цілими сім'ями.
Куди Мустафа Найєм?
Та розумієш, я зараз більше роботи зараз маю в антикорупційному секторі, там просто твориться якийсь жах, з Мустафи роблять просто якусь месію. Ну, мені це зрозуміло, тому що Мустафа, в принципі, дуже тривалий час був дуже сильно дотичний до грантів, потім обслуговував влади, коли на цих грантах розкручував своє ім'я і займався інформаційним піаром. Зараз для мене Мустафа Найєм – це інфоциган, абсолютно, тому що, в принципі, все, за що він береться, це просто бульбашка, котра не має ніякого реального результату. Згадаємо поліцейську реформу, але зараз треба поговорити про відновлення, чим він займався, в принципі, останні часи на роботі у владі «Слуг», тому що він працював в команді Кубракова, обслуговував інтереси, хто не знає, от такий от у нас класний, чесний парень Мустафа Найєм обслуговував інтереси будівельної мафії. Він яро відстоював законопроект 5655, проти якого, зокрема, я боровся з командою, по якому до мене приходила Олена Шуляк в палату, і всю цю розмову бачила вся країна, цей от гуру цієї неадекватності, що стосується абсолютно лобіювання інтересів будівельної мафії. Мустафа Найєм так само був задіяний у цих панелях, круглих столах і так далі. І сидів, в принципі, він смирно біля Кубракова і біля Олени Шуляк. Що стосується відновлення, я не розумію істерики, тому що я не бачу результату роботи Мустафи Найєма, який би можна було показати, апелювати їм. Я бачу розкрадання, і ми займалися розслідуваннями, зокрема по Київщині, по Закарпаттю, що стосується саме фонду відновлення. І я не відкрию ні для кого секрет, але повторюся, в тому числі по нашим розслідуванням, це розкрадання мільйонних коштів. На жаль, це кошти західних партнерів. А це розкрадання коштів бюджету. Як правило, ну, ті розслідування, принаймні, якими ми займалися, це підряди отримали ті люди, котрі глибоко пов'язані або співпрацюють з Офісом президента України. Нічого нового, ніякі нові схеми, просто тупо позавищували ціни там на бетоні, на кирпичах, на вікнах і таким чином просто тупо частину коштів з фонду відновлення розікрали. До речі, по Закарпаттю, я думаю, рано чи пізно ми випустимо дуже цікавий матеріал про Колю Тіщенка, де він доєднався до розкрадання бюджетних коштів. Не буду називати об'єкт, тому що у Колі по Закарпаттю дуже багато об'єктів, зараз він нічого не зрозуміє, але хай готується. Що стосується, повертаючись до Мустафи Найєма, ось такий от результат роботи. І далі це все на тлі скандалу з компанією його брата, Масі Найєма, юридичною компанією адвокатського об'єднання «Міллер та партнери», де було викрито ключового партнера Найєма на спробі дати хабар детективам НАБУ і прокурору САП. І, власне кажучи, коли я вже писав про цього персонажа, ну, я встановив, що, зокрема, його батько, вгадайте, де працює у відновленні агенції відновлення Житомирської області, очолює її. Ну, просто таке от співпадіння, що ключовий партнер його брата працює на дуже важливій керівній посаді в Житомирській області. Там теж все, на слава Богу, з деклараціями. Цей бекграунд я міг би продовжувати ще довго і довго і довго, але загалом підсумуючи, Мустафа Найєм – це символ, я ж кажу, бульбашки, інфоциганства, вибачте, і ті основні задачі, котрі справді перед ним ставилися, а це і часткове відновлення, але в більшої частині його агентство мало би займатися укріпленням, ну, в першу чергу, нашої енергетичної системи, її захистом. І ні для кого зараз не секрет, тому що зараз найяскравіше ми це відчуваємо, що Найєм та компанія разом з Кубраковим абсолютно провалили цю роботу, тому, знаєте, ну, нічим іншим, як дешевою виставою, коли ти абсолютно завалив роботу, і це вже всім стає очевидно, ти пишеш заяву на звільнення і намагаєшся зробити з себе мученика, що тобі там не дали працювати, не відправили тебе в відрядження, і ти написав заяву. Ну, це в мене викликає сміх, огиду і дуже прикро, що от в моєму антикорупційному секторі, де я дуже багатьох знаю, зараз багатьма співпрацюю, мені дуже прикро, що дуже багато людей прекрасно знають бекграунд і реальну роботу Найєма, тому що вони теж займаються розслідуваннями в темі відновлення України і з фондами відновлення, але вони купилися на цю от історію почати галас за свого чувака з корита і так далі. І мені це все максимально, максимально бридко, тому що ці люди на круглих столах розповідають про демократію, про політики дуже високі щодо антикорупційних розслідувань. Паралельно з тим лобіюють, реально займаються лобізмом інтересів просто, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже нехорошого персонажа. Тут я міг би багато про це розповідати, але скажу на завершення, чому так відбувається в секторі, тому що так, на жаль, це треба визнати, і мені, можливо, це було б незручно говорити, але мені абсолютно насрати, тому що для мене пріоритетом є правда, а не як на мене будуть дивитися певні організації. Безперечно, це їх перетинання на темі донорської підтримки.
Можливо, за це на мене образяться донори, але це є фактом. Та Найєм був дуже довгий час дотичний до цієї всієї історії, дуже прекрасно всіх знає з антикорупційної тусовки, тому має можливість, зловживаючи своїм таким от становищем, відбілювати свою репутацію, робити з себе мученика. І я ж кажу, половина сектору роблять це через, скажімо так, необізнаність, через байдужість до справді високих стандартів нульової толерантності до корупції, а хтось, на жаль, і з дуже серйозними іменами робить це абсолютно свідомо, прекрасно розуміючи, що Найєм є корупціонером, тому що корупція – це не тільки брати гроші, а корупція – це ще зловживання впливом, корупція – це ще лобізм і так далі, і так далі, і так далі.
Олеже, а ось цей, ну, маневр з «я звільняюсь, я уходжу», він дозволить, ну, просто вийти з цієї історії і все? Ну, нічого там не вийшло, рахувати ніхто не будуть, якщо там донорські гроші задіяні, вони там не обліковуються, немає ніякого аудиту, ніхто не спитає, а куди вони ділися, чи не перевірить суми.
Ну, послом в Афганістан, може, відправлять його, як у нас зараз це модно. Та ні, на моє глибоке переконання, ні, тому що ти бачиш, яка тенденція. Тобто вони вже взяли за правило, що це дурний тон притягувати когось до відповідальності, тому що пацани не поймуть, а це тоді можна. А якщо мого сусіда притягнули по Конча-Заспі, завтра мене можуть притягнути, а мені це не подобається, тому у них така от кругова порука щодо відмазування. Тобто зараз в команді Офісу президента, в команді Зеленського, в уряді, в принципі, прийнято найвищим, скажімо так, покаранням є звільнення за власним бажанням. Тобто навіть не за статтею, не за невиконання своїх обов'язків, не за корупцію, а за власним бажанням. Ми це все прекрасно проходили, ми це бачили. Реально міністри і не тільки, котрі просто погрязли в корупції, котрих викривали, і найбільш відомі проекти журналістських розслідувань, ми бачили наслідок, що це було виключно звільнення, а потім навіть ці люди їздили кудись там послами, як було з Венедіктовою. Ми пригадуємо пана Баканова, до котрого дуже багато питань, але українська влада закінчила все на тому, що він, в принципі, там звільнився і далі продовжує займатися там бізнесом, адвокатською діяльністю і так далі. Можна пригадати Кирила Тимошенка, котрий абсолютно є чіткі докази корупції. Повторюся, корупція – це не тільки давати тупий хабар, корупція – це і зловживання впливом, і зловживання службовим становищем. Тимошенко, як мінімум, був задіяний на дуже багатьох схемах з великого будівництва, і не тільки. І так само абсолютно трешовий скандал з використанням авто від Сполучених Штатів Америки Chevrolet Tahoe, котрий він використовував у своїх, ну, скажімо так, власних цілях. Він просто тупо ту автівку, котра мала б виконувати гуманітарні функції в Україні, просто тупо нею користувався. Він зараз, окрім того, що він тоді просто тупо звільнився з Офісу президента, він зараз повертається. Вже знайшли його у пана Умєрова в Міністерстві оборони, і все, в принципі, у нього класно. Знаєш, це на голову просто, ну, не налазить, але відповідаючи на твоє питання, так, я думаю, що, в принципі, і Найєму нічого не буде. Якщо Кубракову нічого не було, і, в принципі, сигнал тут, в цій історії, це є те, як ушов Кубраков, а пішов він, в принципі, досить, досить спокійно і так далі. Я думаю, що Найєму нічого не буде, він вчергове буде робити. Тобто, ну, треба відзначити, що Найєм, як колишній журналіст, вміє, в принципі, спекулювати на інформаційній історії, вміє займатися піаром. І як в історії з поліцією, коли очевидно було, що те, як вони запускають цю реформу, вона не буде якісною, враховуючи там і терміни навчання, і базу, і абсолютно завалену люстрацію. Він, розуміючи це, зробив просто красиву тоді бульбашку з новими машинками, з новою формою, з селфі, і просто потім тупо звалив, зробивши з себе мученика-реформатора. Так само і тут. Тобто десь щось попрацював, розповідав великій матерії, як будемо відновлювати Україну, паралельно з цим розкрадалися кошти. Коли запахло жареним, пішов, зробивши з себе мученика. Ну, просто намагаються людей надурити, але для мене все очевидно, я закликаю просто людей дивитися на бекграунд. Тому що за 2 роки існування фонду відновлення України, бюджетних коштів, хоч це і донорські кошти, але ці кошти спрямовуються не на якісь приватні рахунки, не на якісь фондові рахунки, ці кошти спрямовуються до державного бюджету України і використовуються як кошти державного бюджету України. Є просто 12 розслідувань абсолютно авторитетніших організацій, котрі є справді незалежними в своїй діяльності. Подивіться ці розслідування, в YouTube достатньо забити слово «відбудова» і «корупція», і вам все стане зрозуміло. Які прізвища там з Офісу президента, які суми там розкрадені, і питання, а що ж, а де ж був такий у нас антикорупціонер Найєм, що у нього за його каденції в агентстві тема відбудови переросла з відбудови до корупції. І я тобі скажу більше, наші західні партнери дуже, дуже велику частину приділяють саме відбудові України, тому що вони туди дають кошти, і сигнали не дуже хороші, та, тому що, в принципі, ми доносимо цю інформацію і нашим західним партнерам, щоб вони мали вплив на українську владу, щоб зменшувати розкрадання, тому що корупція просто нівелює наші позиції на міжнародній арені, а відтак впливає потім і на військову допомогу, і загалом дуже погано сказується на наших позиціях, повторюся, да, на міжнародній арені. На жаль, західні партнери, ну, на жаль, тому що погано, коли західні партнери говорять і тикають нас носом корупцію, вони дуже глибоко в матеріалі, і вони розуміють зараз обсяги того, скільки було розкрадено, і у них це викликає, ну, окрім того, що шок, у них це зменшує бажання дотувати відбудову в Україні. Хоча, знову ж таки, повторюся,
Ну, звісно, якщо ти щось допомагаєш, якщо ти щось допомагаєш, якщо ти щось вкладаєш і бачиш, як до того ставиться, ну, звісно, хто буде допомагати. Це так само, як там з псевдоволонтерами, та, які збирають на щось, збирають, а потім виявляється, що насправді вони зовсім не на те збирають, то який сенс їм допомагати?
абсолютно. Аналогічно. Тільки це маленька історія, а це вже така мега-глобальна.
А це та в рамках. Олеже, а ось в армії так можна було б з'їхати, наприклад, сказати, типу, там, мені не дають працювати в армії і піду звільнюсь. От такі варіанти.